Вітаю усіх глядачів мого каналу. У цьому відео ми будемо говорити про методи у C#. Методи використовують для того, щоб відокремити різні частини коду, зробити його більш структурованим і легким для читання. Програма складається із методів, а кожен метод виконує свою маленьку задачу. Це схоже, наприклад, на те, як кожна деталь механізму виконує свої окремі задачі. Також методи часто називають функціями. Все ж функція – це більш широке поняття. Метод – це функція, яка належить певному класу. Тому у сьогоднішньому відео я буду використовувати ці слова як синоніми. Давайте подивимось, як створювати і використовувати власні методи. Припустимо, нам треба вивести у консоль тези сьогоднішнього відео. Це буде такий собі заголовок. Console.WriteLine і напишемо деякий текст. Наприклад, таку лінію. Потім наступним рядком назву сьогоднішнього відео і ще декілька тез. Ми поговоримо про передачу аргументів і про ключове слово return. Також можемо завершити це ще однією лінією. От якщо ми захочемо десь потім ще раз вивести цей заголовок, нам доведеться копіювати всі 5 рядків. І так буде повторюватись стільки разів, скільки нам треба буде вивести заголовок. Це незручно, і уникнути цього якраз дозволяють функції. Створення функції починається із заголовку. Ось тут перед main, але все ще всередині класу, я буду писати реалізацію своєї функції. Її заголовок буде виглядати так. Static void.
Назвемо функцію printTitle і порожні круглі дужки. Static – це ключове слово ми тут використовуємо для того, щоб можна було користуватись методом, не створюючи об'єктів класу. Про класи ми детальніше будемо говорити в іншому відео, тому зараз я на цьому зупинятись не буду. Ключове слово void каже нам, що метод не буде повертати ніякого значення. Про це я розкажу в відео трохи пізніше. Далі йде назва методу, яку я для нього придумав. Так само, як ми маємо придумати назву для змінних, які ми створили. Після назви круглі дужки. Вони порожні, тому що функція не приймає аргументів. Метод, що приймає аргументи, ми розглянемо в наступному прикладі. Отже, ми написали заголовок методу, де вказали серед іншого його ім'я. За цим іменем ми будемо до методу звертатись. Але одного заголовку недостатньо. Нам треба вказати, що метод буде робити. Це вже пишуть у тілі. Ставимо фігурні дужки. Я хочу, щоб при виклику функції printTitle виводився заголовок. Тому я беру ці от 5 рядків, вирізаю, вставляю сюди. От тепер у нас готова реалізація функції printTitle. Зараз ми її створили, але ще ніде не використовуємо. Якщо я запущу програму, то жодних повідомлень не побачу. Подивимось. От програма просто чекає, поки я натисну будь-яку клавішу. Console read key. І все, більше ніяких команд далі немає, програма завершується. Щоби метод відпрацював, його треба викликати. От зараз у нас є інструмент, але ми його не використовували. Щоби використати, викликаємо. Тепер у main я напишу ім'я методу printTitle і круглі дужки. Тепер у цьому місці буде виконуватись тіло цієї функції. Давайте подивимось. Ось так. Якщо я буду викликати функцію декілька разів, відповідно, вона буде декілька разів виконуватись.
Три рази викликали, три рази функція відпрацювала. Таким чином, нам не треба знову і знову копіювати тіло функції. Це також дуже зручно, якщо треба щось змінити. Наприклад, я хочу додати номер уроку. Напишу тут урок номер 9. Мені достатньо змінити сам метод, а виклики так і залишаються. Якщо тепер запустити, бачимо урок номер 9. Якби я кожен раз просто писав ці команди, не використовуючи функцію, то мені для внесення змін довелось би продивлятись всю програму, а у великих проєктах це дуже незручно. Тепер давайте подивимось, як можна передавати у функцію дані і, навпаки, отримувати дані від неї. Розглянемо це на прикладі функції, яка обчислює периметр прямокутника за його сторонами. Отже, поруч із printTitle і main я реалізую ще одну функцію. Назву її rectangle perimeter. Периметр прямокутника. Тут уже потрібні будуть аргументи. Отже, float, ось цей, це тип значення, що буде повертати функція. В нашому випадку ми хочемо від неї отримувати периметр, тому я обрав числовий тип. Периметр може бути дробовим, тому не int, а float. Далі ім'я функції. І після цього в круглих дужках аргументи. Що функції потрібно, щоб порахувати периметр? Ширина і висота. Це також числа, тому тип float. Отже, заголовок функції готовий. Тепер тіло. Нам треба обчислювати периметр. Можемо створити відповідну змінну. І периметр прямокутника – це 2 помножити на суму ширини і висоти. 2 помножити на суму width і height.
Таким чином, периметр ми обчислили, але не вказали ніде, що от саме це значення нам треба повернути. Для цього скористаємось ключовим словом return. І вказуємо змінну, значення якої хочемо повернути. В нашому випадку периметр. Отже, зараз ми цю функцію створили, але ще ніде її не використовували. Давайте її викличемо вже в main. Напишемо console.WriteLine і що саме писати? Нехай це буде результат виконання функції, коли ми їй передали аргументи 6 і 8. Width 6, height 8. Я пишу ім'я функції. І тепер два аргументи: ширина, висота. Отже, console.WriteLine виведе повідомлення. Що буде в цьому повідомленні? Те, що поверне функція rectangle perimeter з аргументами 6 і 8. Якщо запустити програму, ми побачимо число 28. Так і є. Значення 6 і 8, що ми передали як аргументи, підставились замість змінних width та height. Потім виконалось тіло функції, і вона повернула значення змінної периметр. А це значення було виведене в консоль за допомогою console.WriteLine. От давайте цей момент ще раз подивимось на схемі, як це працює. Ось функція rectanglePerimeter. Вона приймає два аргументи: ширину та висоту. Виконуються команди у тілі функції. В нашому випадку це обчислення змінної периметр. І далі це значення функція повертає у місце свого виклику. Отже, якщо ми викликаємо її з аргументами 6 та 8, то ці числа підставляються відповідно замість width та height. У якому порядку вказані аргументи в заголовку функції, в такому ж порядку їх треба передавати. Значення цих змінних використовується в тілі функції і повертається число 28. А ось як це спрацює, якщо передати в якості аргументів числа 10 і 20. Тоді результат має бути 60. Давайте зараз подивимось.
Тут у нас вже є виклик цієї функції. Нехай він залишиться. І ще одним рядком додамо вивід у консоль значення цієї функції, коли передамо аргументи 10 і 20. Дивимось. Ось був перший виклик 28, потім далі 60. Наостанок давайте напишемо ще один метод, який обчислює площу прямокутника за його сторонами. Rectangle, нехай називається area, площа. Також два аргументи. Нам все ще буде потрібна його ширина і висота. Обчислимо площу. Можемо створити змінну, назвати її площа і присвоїти значення. Width помножити на height. Це буде площа прямокутника. До речі, чому у нас зараз помилка? Тому що ми вказали, функція повертає значення типу float. Але ще не сказали, що вона повертає. Тут немає ключового слова return. Тож вказуємо. Повертає функція площу. Давайте викличемо її, щоб подивитись, як це працює. Я приберу поки що обчислення периметру. І тут ми будемо викликати rectangle area. Нехай теж з аргументами 6 і 8. От площа такого прямокутника вже має бути 48. Дивимось. Все правильно. До речі, майте на увазі, що ми можемо повертати просто значення width помножене на height. Взяти цей вираз і повертати його за допомогою return. Тоді змінна area нам не знадобиться. Результат буде той самий. 48, все правильно. Також зверніть увагу, що змінні width, height, периметр оголошені всередині методів. Це означає, що я не можу звернутися до жодної із цих змінних поза їхньою областю видимості, тобто поза їх методом. Наприклад, я не можу отримати доступ до змінної периметр ось тут, Якщо спробую, бачу помилку. Мені сказано, що це ім'я не існує в поточному контексті, в поточній області видимості. Так само, як я не зможу отримати доступ до width або height із функції main. Те ж саме, ця змінна не існує в поточному контексті. Про область видимості змінних ми поговоримо в іншому відео, а на сьогодні інформації було достатньо. Дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!